Абрикос завжди вважався південною культурою. Але завдяки багаторічним зусиллям українських і зарубіжних селекціонерів вдалося вивести цілу лінійку морозостійких сортів, які прекрасно переносять зимові температури до мінус тридцяти шести градусів. Причому кращі з них – це українські північні сорти, плоди яких за розміром і смаком нічим не поступаються південним. Сьогодні я розповім вам, як правильно посадити і доглядати за морозостійкими абрикосами, які відмінно ростуть і плодоносять в центральних і північних регіонах України. Дуже важливо правильно посадити абрикос, вибрати для нього відповідне місце і забезпечити хороший догляд в перший рік. Від цього залежить здоров'я дерева, його зростання і майбутні врожаї. Де краще посадити абрикос? Пам'ятайте, що абрикос – південна рослина. Тому вибирайте для нього саме сонячне місце на ділянці. Дерево повинно буквально купатися в сонячних променях весь день. Навіть невелике затінення може позбавити вас хорошого врожаю. Абрикос не любить протягів і холодного вітру. Якщо ділянка відкрита, встановіть захисний екран з підвітряного боку. Не садіть абрикос там, де ґрунтові води підходять ближче, ніж на один метр вісімдесят сантиметрів до поверхні. Також уникайте місць, де застоюється дощова і тала вода. Якщо ділянка в низині, садіть абрикоси на штучних горбках висотою сімдесят-вісімдесят сантиметрів і діаметром один метр двадцять сантиметрів, один метр п'ятдесят сантиметрів. Ідеальне місце – південний або південно-західний схил. Терміни посадки абрикоса. Морозостійкі сорти можна садити і навесні, і восени. Але я рекомендую весняну посадку. За літо саджанці добре укореняться і підготуються до зими. Навесні приживлюваність саджанців і їх збереження після першої зими більше дев'яноста п'яти відсотків. Восени тільки вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Терміни залежать від вашого регіону. Навесні ґрунт повинен прогрітися до дванадцяти градусів. Восени у саджанців повинен бути мінімум місяць до заморозків, щоб вони встигли вкоренитися. В середньому це виглядає так: навесні з десятого по двадцяте травня, восени з двадцять п'ятого серпня по двадцяте вересня. Яка ґрунт потрібна абрикосу? Абрикос любить родючий, багатий органікою, легкий, пухкий ґрунт з нейтральною кислотністю. Не підходять важкі глинисті і кислі ґрунти. Кислу землю потрібно нейтралізувати доломітового борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Важкі ґрунти покращують перегноєм і піском по два відра на квадратний метр. Але навіть після підготовки посадочні ями потрібно заповнити спеціальною сумішшю, яку готують в день посадки.
Суміш складається з верхнього родючого шару, перегною, компосту, листової землі і піску в пропорції один до двох до двох до одного. Посадка абрикоса. Весняна та осіння посадка проводяться однаково. Розрізняються тільки терміни. Схема посадки і підготовка ями. Викопайте ями глибиною і діаметром шістдесят сантиметрів. На дно покладіть дренаж збитої цегли або гравію шаром десять-дванадцять сантиметрів. Заповніть ями на одну третину приготовленої сумішшю. У центр вбийте кіл висотою один метр п'ятдесят сантиметрів один метр вісімдесят сантиметрів для підв'язки саджанця. Додайте в кожну яму по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію, літрову банку золи і стакан доломітового борошна. Добре перемішайте. Поставте саджанець і засипте землею, ущільнюючи її, щоб не було пустот. Коренева шийка повинна бути на рівні землі. Замульчуйте пристовбурні кола соломою або сіном шаром п'ять-шість сантиметрів. Відстань між саджанцями залежить від сорту. Для високорослих чотири-чотири з половиною метри, для низькорослих три-три з половиною метри. Скільки дерев садити? Абрикос перекресно опиляє культура. Тому потрібно посадити мінімум два, а краще три дерева різних сортів. Особливості посадки в регіонах. Сама посадка скрізь однакова, відрізняються тільки терміни. У центральних регіонах України навесні садять з п'ятого по п'ятнадцяте травня, восени з двадцять п'ятого серпня по десяте жовтня. У північних областях навесні з п'ятого по двадцять п'яте травня, восени з двадцятого серпня по п'ятнадцяте вересня. Як пересадити абрикос? Пересадку можна проводити навесні і восени в ті ж терміни, що й посадку. Але абрикос погано переносить пересадку, тому відразу вибирайте для нього постійне місце. Догляд після весняної посадки. Полив. У перший місяць після посадки поливайте саджанці через день. Але стежте, щоб вода не застоювалася біля стовбура. Можна викопати дренажну канавку по контуру пристовбурного кола, щоб відводити зайву воду. Після кожного поливу мульчуйте ґрунт соломою або сіном. Притінення. У спекотну погоду притіняйте молоді саджанці в денні години. Добриво. У перше літо саджанців вистачить поживних речовин, внесених при посадці. Восени можна підгодувати їх мінеральним комплексом для плодових дерев.
Формування. У перші два роки формувати крону не потрібно. Починайте це робити на третій рік, ранньою весною. Підготовка до зими. В кінці жовтня, на початку листопада побіліть стовбури, щоб захистити їх від весняних опіків. Укриття на зиму. У перший рік укриття має бути серйозним. Засипте пристовбурні кола сухим листям шаром тридцять сантиметрів, зверху покладіть ялиновий лапник. Коли температура опуститься нижче мінус двох градусів, обемотайте стовбури покривним матеріалом в два шари і закріпіть мотузкою. Пристовбурні кола також накрийте агроволокном. Догляд після осінньої посадки. Головне, щоб саджанці встигли вкоренитися до морозів. Тому важливо регулярно поливати їх. Підготовка до зими і укриття проводяться так само, як при весняній посадці. Ось і все, що я хотів розповісти про посадку та догляд за абрикосами. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам виростити здорові дерева та отримати хороші врожаї.